Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку е, гантель, які я придбав в магазині Allo. Е, це бітумні гантелі, е, дві штуки вагою по шістнадцять кілограмів кожна. Е, бренд Fit-On. Почнемо. Так, в цій коробці два грифа із зажимами. Гриф металевий. Самі блинчики достатньо хорошої якості. Мені подобаються. Ніщо не висипається, плотні, збиті, не продавлюються. Якщо ви теж бажаєте придбати такі гантелі, всім рекомендую магазин Allo. Замовляйте.